З лівої сторони миргає. Давай. Мішель, поїхали, давай. Давай, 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 давай. Ходи сюди до мене ближче, ходи, ходи, давай, опа. Давай, Мішель.
Стріляти, знищувати, але це не
Давай руки, о, давай руки, давай, давай, давай руки, давай. Давай, давай руки, давай, давай руки, давай, Мішель.
А-та-та-ра-та-та-та, а-та-та-ра-та-та-ра, а-та-та, та-та, а-та-та-ра-та-та-та.
Мішель, Мішель, давай, Мішель, давай до гори. Ходи, ходи. О, ти красота наша, давай. О, молодець. Давай, давай ручки, давай, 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 давай ручки, давай, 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 давай. О, покажемо мамі Янусі, ще кому там покажемо. О, сестри вийшли, ну хай подивиться, які нас на Україні пси. Гарно, ну.
А ну, хай пострибай.
Давай, давай, давай. Давай, давай.
Та-та-ра-ра-та-та, ай та-та-та.
Молодцу.
Мішель, що в цирк? Їдемо в цирк, все.
Мішель, давай. Давай, Мішель, давай до гори.
Все.
Давай, Мішуля. Ну? Опа. Ну, ще раз. Стрибаємо. Ну, щось треба дати, мабуть, вже. Ну, Мішунька. Поїхали. Ой! О, так, так, так. Все, не буде мучити його. Ну, татуня, давай. Ну, Мішеля, давай. З батянем.
Давай, іди сюди, іди сюди. Іди сюди, так, давай, вставай. Опа. Крутися, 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 крутися. Крутися, крутися, крутися.
Ого, це вообще.
Крутися. Давай, давай, крутись. От так, давай, крутися, крутись. Крутись, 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 крутись. Та, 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 ай, та, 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 та.
Що в музичну школу підеш, слухай.
Та, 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 давай, давай сюди. Давай. До гури.
З гори.
Прошу.
Прошу пана пса.
Прошу пса.
Прошу псе. Давай, візу зробимо тобі.
Все.
Все, це журі наше. Все, всім пока.